Я тобі вдячний за кожного служителя, який несе сторожу в домі Твоїм. Сьогодні ми тобі дякуємо за брата Дмитра Харитоновича. Ми тобі вдячні, що ти його спас. Ми тобі вдячні, що ти його простив. Ми тобі вдячні, що ти його помазав на працю, на служіння твому народу. Алілуя тобі, мій Бог! Ти знаєш його серце. Ти знаєш, він любить тебе. Ти знаєш, він любить твій народ. І сьогодні наша молитва: благослови його, мій Бог. Благослови його ще більше і більше, щоб його служіння принесло тобі славу, принесло ріст церкві твоїй, а людям благословіння. Благослови його дім, його дружину, його потомство, хорони вхід і вихід, де він буде. Хай твоя сила і власть буде з ним. Ми віддаємо його в твої сильні руки во ім'я Ісуса Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Щось скажіть, брат. Прошу, сядьте ще на пару.
Я дуже всім дякую, братам, служителям за цю молитву. Мені була потрібна така молитва. Дуже була потрібна така молитва. Я встаю з людьми і лягаю з людьми. Хоч від мене діти всі ушли. Я живу з дружиною один. І часто питають: "А чого діти від вас ушли?" Кажу: "Вони від Господа не ушли, а від мене то ушли. Сказали, що ви живете на вокзалі, а ми такого життя не хочемо. Дайте нам спокій трохи, оцих людей". Чи це отаке моє життя. Але ж я Бога славлю, я Бога величаю, я Бога дуже люблю. І коли ми молимося за тяжко хворих людей, які приносять з раком, привозять їх на колясках, на машинах. Ось на завтра п'ятниця остання. Я буду від'їжджати з цього місця, бо там тисячі людей будуть. З усіх їдуть стран, щоб отримати оздоровлення. Невіруючих, православних, католиків. Буває, що наполовину ще й більше, як наших. І слава Богу, брати і сестри, що Бог оздоровляє. Алілуя! Слава нашому Господу! Один такий був случай, навіть я вам розкажу коротенький, що привезли жінку з міністерства. Рак всю з'їв, одна шкіра і кості. Я ж не знав, що вона з міністерства, з жінок. Несли два чоловіки під спину, а третій держав її за ноги. Горизонтально її несли.
Хотіли її опустити перед нами, братями, але вона сильно скривилася. Я кажу, не опускайте. Подержіть її 2 минути, і ми помолимося. Вони подержали 2 минути, і ми помолилися, кажу, несіть. Якщо вона буде вірити в живого Бога, то Бог її зцілить, вона буде жити. Через деякий час, через 1,5 місяця пройшло місяці, приїжджають до мене з міністерською машиною поважні люди, мужчини. Один з них каже, я прийшов подякувати Богу і вам за молитву. Мою жінку Господь оздоровив. Вона зробилася ще краща, як я на неї женився. Там не було ісцелення, там Бог проявив чудотворення. Він десь прожив з нею 20 років, і Бог її зробив як 18 років. Слава Господу! Такий насильний Господь. Я всім говорю, що наш Господь є врач, спеціаліст по невозможному, хірург. Слава нашому Господу! Такому Богові хочеться служити, такого Господа хочеться прославляти все життя. І життя своє, і здоров'я своє я для Бога не жалію. Скільки Бог дасть прожити, проживемо. Слава нашому Господу! Але ж за те багато людей славять Господа. Не раз вже мені приходилося бути і в православних церквах, молитися прямо за православних. Батюшки проводили хворих в церкві. Церква була оточена всіма хворими, і Бог оздоровляв. Слава нашому Господу! Тільки йому слава! Я дуже ще раз дякую за ваші молитви, за вашу підтримку. Дякую Михайлу Степановичу Паночку за його заботу за мене. Дуже дякую. Хай вас Бог рясно благословить. Йому слава. Амінь.
Дякуємо, дякуємо. Віктор Дем'янович, в тебе якась була пропозиція. Ти хотів щось сказати. Прошу. Відносно дальнішого, бо брат буде від'їжджати.
Браття служителі, я трошки запропонував так, але Михайло Степанович просить озвучить. У нас на початку другої частини є слово проповіді. Ну, я буду ведучим, і моє бажання, щоб Дмитро Харитонович сказав проповідь до всіх нас. Хай Бог благословить. Добре. Дмитро Харитонович буде спішити, тому що завтра у нас з'їзне молитовне служіння в церкві Молодіжна міста Рівного, де збираються кожної останньої п'ятниці, думаю, що тисячі людей, ну, не менше 1500 кожного разу. І з'їжджаються і одержимі, і хворі, і духовно хворі, по-різному скорботні люди, і то все шукають рятунку люди. І багатьох Бог благословляє оздоровленням, звільненням, Бог діє Духом Святим. Тому Дмитро Харитонович потребує сили і духовної, і фізичної. 65-й рік – це немало. І жертва, яка є в його серці для служіння Господу, це нам би молодшим, дай Боже, сили. Хай Бог благословить вас, брат Мітя. Після перерви слово до народу. Там щось каже вже по-новому, на сон, можливо, то там десь за дверима. Ми будемо пильнувати в тому, що робимо. Біблія каже, все, що тільки робите словом чи ділом, робіть. Є одне місце як для Господа, друге місце в ім'я Ісуса. Хай Бог поблагословить, щоб нам пильнувати в тому, що робимо. Зараз до молитви Словом Божим звернеться до нас наш брат Дмитро Харитонович Березюк. Просимо, брат Мітя.
Дякую. Скільки мені даєте? Да.
Між іншим, один із наших братів мав проповіду, там пізніше написано, він каже, хай би брат Мітя і замість мене сказав. То якщо у вас на серці є слово, до півгодини можна. Ну,
Я дуже дякую тому братові. Цілую його. Добре. Брати, сестри, раніше, чим щось сказати, я зачитаю Слово Боже. А ми будемо щиро молитися, щоб Бог всіх нас благословив. Я читаю книгу з Єремії, 6 розділ, читаю 16 стишок. Один стишок, я думаю, дуже хватить. Так говорит Господь: остановитесь на путях ваших, рассмотрите, расспросите о путях древних, где путь добрый, и идите по нем, и найдете покой душам вашим. Но они сказали: не пойдем. Дорогие друзья, дорогі служителя, а також сестри, тут є присутні. Знаєте, коли ми дивимося на цей світ, то вчені цього світу, академіки, вони все внедряють, усовершенствують машини, усовершенствують літаки. Все усовершенствується в цьому світі. Но Слово Божє у совершенстві не нуждається. Воно совершенне, амінь. Воно ж воно вийшло із уст Божих. Воно свіжіше за вечерну газету, слава нашому Господу.
Ми часто не дивимося Слово Боже і нарушаємо Слово Боже. За те, що ми нарушаємо Слово Боже, тут є стаття в книгі Відкриття, ви всі знаєте її. Хто добавить, а хто відніме. Що там писано? На жаль, ми туди не дивимося, браті і сестри, на цю статтю Слова Божого. І ми буваємо, міняємо наше служіння на різне служіння. А Богу то угодно чи ні, ми за це не думаємо. Що я так хочу сказати вам? Це десь 20 років, мабуть, пройшло, я так сплю ночі. І мене Дух Господній пробуждає. І я не бачу потолка у себе в хаті, а тільки бачу небо і труба, яка впирається в небо. І по цій трубі йде голос громогласний. И сойдет дух религиозный от сатаны на многие церкви. И будет исполнять разные религиозные обряды. Будут по церквах ставить разные пьесы, вистави. Нечистые женщины будут преподавать мое слово. Такой я народ оставлю и больше с ними не буду. Вспоминайте жену Лота. А я з того, ну, можна сказати, такого восторгу, не думаючи, що кається, сказав, но сказав: Господі, жінка Лота стала соляним столбом, а ти же сказав, що соль добра вещь, я цього не понімаю місця. І йде голос знову. Да, жінка Лота стала соляним столбом. Вона стала нечистою соллю. Чиста сіль, вона проходить через сита, через воду. Тоді вона поступає на стола Господь. Но народ мой, ці церкви, вони стали нечистою соллю. Як жінка Лота остановлена на полпуті, так многі церкви будуть остановлені і в обитель мої не войдуть. Браття і сестри, страшно, так чи ні? І це я вже бачу. Це я зустрів у многих церквах. Зайдеш, нема нічого. На нулю сидять. Благословення нема Боже абсолютно нічого. Питаєш, ви п'ятдесятники чи ні? П'ятдесятники. Ну чого ж я не чую, що ви навіть молитесь на інших язиках? Чого я не чую? Ви не п'ятдесятники, мабуть, а шістдесятники.
Друзі дорогі, брати та сестри, ми живемо, знаєте, яке время чи ні? Була ера Бога. Бог мав непосредственно з людьми общення. Була ера Духа, була ера Ісуса Христа. Христос ходив серед людей, бачили Його. Він їв з ними, Він спілкувався з ними. Толпи за ним ходило. А зараз ми живемо в ері Духа Святого. Амінь. Як ніколи ми повинні бути наповнені Духом Святим. Ми повинні знати о Божій благодаті. Ми повинні двигатися Духом Святим, тому що написано, всі водимі Духом є сини Божії. Сьогодні водительство отсутствує в наших служителей багато. Немає того водительства, друзі дорогі. Я не можу хвалитися, я такий самий, як ви, із менших з вас. Але ж, щоб я не чув голоса Господнього, вже б давно я був би похоронений. Тому що голос Господній завжди мене контролює, і я їм контролююся. І я з Господом спілкуюся. Одного разу я їду на повному ходу вранці машиною, ще й позичу машину воно брата. І знаєте, туман, осінь такий по долинах, от, посастий такий туман. І чую голос Духа Святого: "Син мой, резко останови машину". Я раз по тормозах. Що, Господи, таке? Вийди з машини і пройдися по дорозі вперед. Убедися у безпечності твоєї дороги. Я закрив дверки, іду. Іду, пройшов десь около 100 метрів, корова стоїть на асфальті, жує жвачку. Так я в неї був би і вийшов би машиною. Я взяв ту корову, зігнав далеко в поле, іду, підняв руки і славлю Бога. Господи, Ти це зробив. Твоя сила, Твоє благословіння. Ну де сьогодні та благодать, брати? Хай ми називаємося єпископами, архієреями і чим та і не другим. Но, брати та сестри, ми повинні мати общення з Господом і Духом Святим наповнятися, як та губка втягує в себе воду, і посохша земля потріскана втягує в себе теж дощ. Так ми повинні втягувати в себе Дух Святий. Амінь. Сьогодні цього немає, брати і сестри. Отсутствує це є. Яке то видумали прославлення, чи безслав'я, чи прославлення, я не знаю. Но де таке є, брати та сестри? Де такі служіння? Ми читали Священне Писання: шукайте путь древній, розпитайте о ньому. Де путь добрий, де путь старий, ідіть по ньому. І найдете покой душам вашим. Алілуя, слава нашому Господу. Наші батьки, наші діди, вони проложили дорогу. Вони пройшли улаги, тюрми. Є й тут на місці цьому брати, теж таке саме. Були судимі не раз. Вони не закінчили, може, ні одного класу.
Не знали писати добре, а читати по-першацьки читали. Але ж вони пройшли Сибір, вони показали силу Божию, Боже благословіння було з ними. Бог їх сопровождав чудесами і знаменнями. А де зараз? Ми такі грамотні і крепко. Все можемо знати, все можемо усовершенствувати, але Бога то з нами немає. Знаєте, ми кінчали школу, і всі ви знаєте закон фізики інерції. Можна дуже далеко проїхати по інерції. Можна крепко розбігтися і дуже пробігти, хоч не хочеш бігти, а біжиш по інерції. Так само є багато братів, які йдуть по інерції, а Бога то немає. Боже благословення немає, в церквах немає благословення. І каже Господь, остановитесь на путях ваших. Роздивіться добре, розпитайте добре о путь древням, щоб йти по ньому. Алілуя, слава нашому Господу. Як треба, брати і сестри, остановитися? Як треба розпитати? Може, не одну ніч постояти на колінах, де Господь сказав, не защищу ли я вопиющих ко мне день и ночь, сказую, хотя медлю, но защиту подам вскоре. Тут він розписався, Христос. Амінь. Алілуя! Як то важно простояти день і ніч перед Господом і оплакати свої поступки, своє життя, і все життя пройде, і ти побачиш, скільки багато неугодного я зробив чи я зробила. Як треба каятися перед Господом, як треба сповідуватися і плакати. Друзі дорогі, ми буваємо, проповідуємо Слово Божє, о Божій силі, о Боже благословіння я чую багато що проповідують. Який Господь чудовий, прекрасний. Все рівно сильно, що я купив ананаси і вам показав, який він чудний цей фрукт, який він прекрасний, який він чудовий. І взяв під руки і поніс, а не дав мені попробувати. Якщо Господь такий добрий, хай люди побачать, який добрий Господь. Нам треба показати Господа живого, реального, святого Господа, щоб люди бачили Його. Іоанн казав, мені треба умолятися, а йому рости. Слава нашому Господу. Нам треба умолятися, наш долг умолятися, наш долг смиратися, а Христу треба возростати, возростати і возростати. Якщо ми возростаємо, брати і сестри, то біда, то горе, то вже нещастя з нами. Бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо ми возростаємо, то вже горе. Друзі дорогі, ми повинні дати місце для Христа завжди в нашому собраннях, в наших служіннях. Тоді Бог буде діяти, тоді Бог буде працювати. Я не хочу розказувати вам, але казав апостол Павло, заради всього навіть безумія. Я розкажу. І він почав розказувати ті діла. Мені приходилося Проповідувати Слово Боже в Германії, стояти на американських базах, де нацелені ракети перші на нашу страну, на Київ, на города Рівно і другі. І там я проповідував Слово Божє. І казав, який Бог сильний, який Бог всемогущий, що Бог все може робити, йому немає ніякої завади. І закричала жінка, зовсім невіруюча: проповіднику, ви правильно говорите це чи ні? Ви за свої слова відповідаєте чи ні? Я кажу, жіночко, Слово Боже саме себе відповідає, його підпирати не треба ні з яких сторін. Воно сильне. Ось перед вами стоїть жінка. Ну, бачу жінку, що ти хочеш? Слухайте, я живу довгі роки з чоловіком. Вона сказала, 15 років. А дітей то в мене немає. Як я хочу мати дітей? А ви сказали, що Бог всемогущий. Я пішла до врачів, врачі провірили мене і засміяли. Тебе немає ніяких женських органів нормальних. Навіть і не чекай дітей. Що ви на це скажете? А я кажу, слухай, давай договоримося за твою важну справу з тобою. Можна договоритися чи ні? А за що? Ти мені пообіцяй, після моєї молитви ти зразу, якщо тебе є гроші, є в тебе гроші чи ні? Є. Зразу біжи, купляй коляску. Все бери для дитини. В тебе буде дитя, Бог тебе благословить. Пообіцяла мені чи ні? Обіцяєш? Обіцяю. Молимося. Ложи руку на свій живіт. Положив. Коротка молитва. Я сказав, жіночі полові органи, станьте на своє місце і приказом діяти нормально іменем Господа Ісуса Христа. Во время зачаття, плодоношення і родов. Іди, біжи, купляй коляску. Я через 2 роки приїжджаю в той город, жінка ця я несе дитину хлопчика. Нате, держіть в руках, це Бог дав мені. А коли я в'їжджав, то вона була вже вагітна двойнятами. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати та сестри, наш Бог всемогущий, Він ніколи не опозорить тебе, брате. Якщо ти будеш проповідати про сильного Бога, тільки якщо ти будеш наповнений Духом Святим. Бог тебе ніколи не опозорить перед людьми. Тому що ми проповідуємо реально живого Господа Ісуса Христа. Я в одному селі проповідав теж про всемогущого Господа і силу Божію. А невіруючі стояли і хотіли припонести сюрприз для мене. Бачу, несуть на носілках жінку і прямо несуть до мене. Я вже поняв, що мене чекає. Але ж Бог мене укріпив Духом Святим. Вони принесли, поставили. Оце в селі Орловці було, брати знають. І я встановив проповідь свою, пішов до тієї жінки. Я не питав її, чи вона віруюча, чи вона не віруюча. Я кажу, знак того, що я проповідую, що Бог сильний, що Бог всемогущий.
Ми молимося, і ти встаєш. Помолилися. Кажу, во ім'я Ісуса Христа Назарея вставай. Вона встала і пішла під гору у свою домівлю. Я посітив ту церкву чи десь років 5, може більше. Якась молода жіночка каже: помните, мене несли на носілках? Помню, я вже віруюча, я ходжу в церкву, я славлю Господа. І я до сих пір ходжу. Алілуя, слава нашому Господу! Наш Бог є живий, брати та сестри. І нам треба розпитати в путях древніх. Іти по тих путях древніх. А які путі древні? Там написано Діяння святих апостолів. Ми повинні і повинні придержуватися взірця книги Дії святих апостолів. І не внідрати свої служіння, ні. Там дуже чітко і ясно написано, як діє Дух Святий, як треба наповнятися Духом Святим. Простий рибак Петро, він нічого не закінчив. Він тільки закінчив інститут Господа Ісуса Христа. Кроме сітей риби він нічого не бачив і моря. Но сказав слово, і около 3000 людей покаялися. Тінь Ісуса Христа ісціляла хворих. Алілуя! Слава нашому Господу! Друзі дорогі, нам треба йти до Ісуса Христа. Ми живемо в ері Духа Святого. Ще раз кажу, зрозумійте це время. Якщо ми це время проспимо, равнодушними будемо і безпечні. Який би ти сан не мав, ми будемо в числі нерозумних дівчат. А знаєте, де вони казалися чи ні? Вам вже не треба говорити. Ми повинні йти до Ісуса Христа. Може, друзі дорогі, нам може прийдеться плакати довго, але ж буде благословіння. Амінь. У нашого Господа Ісуса Христа дуже велика милость. Амінь. Я говорю те, що я пережив в цьому житті. Я був сварщиком і собі випалив праве око. Не стало ока. Мені кусок металу влетіло в око. Я пішов до санчасті, там молода дівчина сиділа, вона взяла пінцетом, вирвала той кусок металу і все виділося за цим металом. Я вийшов від неї, закрив око одне, нічого цим не бачу. Я кажу: Господи, я проповідник Євангелія. Як я буду проповідувати без ока? Я не буду проповідувати. Будуть всі пальці показувати, а що око твоє таке, як ти проповідуєш о сильному Бозі? Що ти такий, на одне око сліпий? Я знайшов трубу, де ложать її під мости, довгу таку. Вийшов за пределы города, вона там у бур'яні лежала, і кажу: Господи, я не вийду з цього місця, поки ти не даш мені нове око. Не вийду. Я не знаю, коли я встану з колін. Може, мої кості розсипляться, це діло твоє. Як мене будуть шукати рідні, це діло твоє.